Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні частина друга теми «Де і коли хрестилася Русь». Першу частину ми завершили на тому, що ухвалення християнства князем Володимиром як державної релігії було не початком, а завершенням процесу хрещення Русі. Цікаво, що, прийшовши до влади у 980 році, Володимир спорудив поряд зі своїм двором на Старокиївській горі в Києві капище шести ідолів, верховних божеств слов'янських племен – полян, древлян, мешканців півночі, дреговичів, кривичів та ільменських словенів. Цей храм капища був символом державного язичества, але держави-сусіди вже були християнськими, а Русь все ще коливалася. І Володимира підштовхнули до остаточного рішення не роздуми з приводу вибору віри, а політичні реалії. Наприкінці 80-х років X століття Візантійська імперія затріщала по швах. Єдиним шансом для імператора Василя II Македонянина утриматися на троні був союз з київським князем. Володимир дав попередню згоду допомогти, але за умови, що сестра імператора Анна стане його дружиною. Зі свого боку він пообіцяв разом з усім руським народом прийняти християнську віру. Для імператорської родини це був мезальянс. Навіть німецькі імператори роками домагалися честі поріднитися з багрянородними, а тут вискочка з варварської країни насмілився претендувати на таке почесне місце. Весною 988 року шеститисячне об'єднане військо русичів та армія імператора розбили узурпаторів, але Василь віддавати сестру за князя не поспішав. І тоді Володимир з озброєною дружиною пішов на Херсонес, або Корсунь, який розташовувався на місці сучасного Севастополя, і зруйнував його, загрожуючи зробити те ж саме з Константинополем. Імператор одумався, віддав варвару сестру, і та відправилася до Києва. За однією з легенд, саме Анна привезла до Києва ікону Божої Матері, яку пізніше назвали Ченстохівською. Час і місце хрещення Володимира Святославовича теж загадка. Швидше за все, він прийняв християнство в Корсуні в 988 році, перед заручинами з Анною. Це було однією з умов одруження на представниці знатного візантійського роду. Цікаво, що Володимир вивіз з Корсуня мощі святого Климента, четвертого папи римського, визнаного церквою мучеником. У Києві вони зберігалися в Десятинній церкві. Примусове хрещення киян після повернення князя Володимира з тріумфального походу описує літопис від 988 року.
І коли прибув, наказав він поскидати кумирів, тих посікти, а інших піддати вогню. Перуна ж наказав прив'язати до хвоста коня і волочити з гори по Боричеву узвозу на ручай, і 12 мужів приставив бити палицями. Дружинники кинули ідол Перуна в річку, і течією понесло його з Києва до порогів. Найбільш ярі язичники бігли за ним і кричали: «Перуне, Господи Боже наш, видибай!» І те місце, де ідол виплив на берег, незабаром назвали Видубичами. Потім же Володимир послав послів своїх по всьому місту, кажучи: «Якщо не з'явиться хто завтра на річці, багатий або убогий, або старик, або раб, то мені супротивником буде». На другий день вийшов Володимир з попами цесарициними і корсунськими на Дніпро, і зійшлося людей нечисленна кількість, і влізли вони в воду, а попи, стоячи, молитви творили. І було видно радість велику на небі і на землі, що стільки душ рятується. Викликає сумнів така велика радість хрещених киян, адже християнізація в Європі і на Русі проводилася дуже складно. Проблематичним також є питання локалізації місця хрещення киян у 988 році, тому що це могли бути Дніпро, як стверджує літопис, і притоки Дніпра, Почайна або Хрещатицьке джерело. Ну, тут варто сказати, що сучасний Хрещатик названий так зовсім не тому, що там хрестили людей. У Хрещатому Яру від віку перехрещувалися торгові шляхи. Правда, через яр протікав струмок, у якому, можливо, і охрестили дітей князя Володимира. А ось інші кияни хрестилися в Почайні, назва якої походить від давньослов'янської «почайна» – волога вода. За часів Київської Русі на річці розташовувалася міська гавань. Беручи свій початок на Оболоні, Почайна впадала в Дніпро між сучасними Поштовою площею і пішохідним мостом і відділялася від головного річкового русла лише піщаною косою. У 1710 році у цій косі вирішили прорити канал, який незабаром був розмитий сильною течією. Так були знищені і коса, і Почайна, яка злилася з Дніпром. Тож логічно припустити, що скидали Перуна і хрестили киян саме в Почайні, а після її ліквідації традиція перенесла події 988 року на Дніпро. Ще одним загадковим моментом є те, що візантійські хроніки зафіксували хрещення Аскольда 860 року, але проігнорували офіційне введення християнства Володимиром. З іншого боку, російські літописи не згадують про ухвалення християнства Аскольдом, а звеличують роль Володимира, хрестителя Русі. Ця загадка вирішується просто. Сюжет про хрещення Русі Володимиром міг бути внесений до літописів через сторіччя після самої події для того, щоб довести незалежність російської церкви від візантійської.
Таким чином, кульмінацією хрещення Русі, яке тривало більше 100 років, стало визнання християнства офіційною державною релігією. Але ще більш за століття населення Київської Русі продовжувало поклонятися язичницьким кумирам. Наприклад, близький до Києва Чернігів охрестили тільки в 992 році, а Смоленськ, який знаходиться на шляху від варяг до греків, в 1013 році. Подібні процеси створювали чимало клопоту для князів, які насаджували нову віру не лише хрестом, але і мечем. Ну що, друзі, дякую всім, хто подивився це відео до кінця. І окремо хочу подякувати найактивніших глядачів каналу «Стежками історії». А це, до речі, спонсор каналу під логіном Мандарин та автор найактивніших коментарів під логіном Мінімум Мах. Дякую вам за те, що дивитесь, коментуєте, підтримуєте канал. Ну а на сьогодні у мене все. На все добре.